В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M та я її ведучий Крутий Іван. Сьогодні я вам розповім про гору Парашку. Гора Парашка, інша назва Параска, висота якої тисяча двісті шістдесят вісім цілих п'ять десятих метрів над рівнем моря. Знаходиться в українських Карпатах в Сколівських Бескидах. Це найвища вершина гірського хребта Парашка. Гора розташована на території природнього національного парку Сколівські Бескиди. З вершини Парашки відкриваються чудові краєвиди, які приваблюють велику кількість туристів. В сонячний день з гори можна побачити село Корчин, місто Сколе, Стрий, Миколаїв, на пів... Львів. На північному схилі гори бере свій початок Велика річка, права притока ріки Стрий. Велика річка насправді не є повноводною і бурхливою, її довжина всього вісім цілих шість десятих кілометрів. Однак річка різко збільшується під час танення снігів та після затяжних дощів, її пороги, перекати та водоспади робляться особливо бурхливими та небезпечними. Водоспад Гуркало, який знаходиться на висоті п'ятсот сімдесят метрів над рівнем моря, найбільший водоспад на Великій річці. Його вважають гідрологічною пам'яткою природи місцевого значення. Висота падіння води біля п'яти метрів. Вище по течії знаходиться перекат, який місцеві мешканці називають Малим Гуркотом. Неподалік є чудові галявини для ночівлі та наметового містечка. Флора та фауна гори Парашка. Гірські схили вкриті хвойними та листяними деревами. Серед хвойних дерев найчастіше трапляються смереки, ялини, ялиці, ялівці, серед листяних переважають буки, берези, дуб, вільха, явір. Трав'янистий покрив представлений рідкісними низькорослими рослинами, тридцять п'ять з яких донесені до Червоної книги. Серед них цибуля ведмежа, арніка гірська, підсніжник звичайний. Тваринний світ багатий та різноманітний. Тут трапляються дикі кабани, козулі, олені, ведмеді, лисиці, куниці, вовки. З плазунів можна зустріти вужа, гадюку звичайну, мідянку, ящірку прудку. Поблизу водойм живуть качки, журавлі, чаплі, чайки. В лісах найпоширеніші горобцеподібні та соколоподібні. На підйомі до вершини гори встановлено кам'яну плиту з надписом про те, що саме на цьому місці загинула дочка князя Володимировича Параскевія. На, верш... на самій вершині знаходиться хрест висотою десять метрів. У дві тисячі восьмому році хрест було зруйновано вітрами, а через рік його відновили та освятили. Відправу на вершині гори проводив отець Василь Вороновський, якому на той момент виповнилося вісімдесят років, але він зміг піднятися на гору заради такої важливої місії. Існує кілька версій походження назви гори. Деякі легенди пов'язані з кривавими злочинами. За однією з версій, гору назвали Парашкою на честь дочки Святослава Володимировича, яка переховувалася в горах від дружинників Святополка Окаянного. Князі воювали між собою в той час. Святослав зі своїм військом та дочкою Параскевією хотіли заховатися від своїх противників в Карпатах.
Військо князя наздогнало їх поблизу поселення, яке зараз називається містом Сколе. Дівчина повинна була залишитись тут, щоб не наражатись на небезпеку, однак вона не послухала батька і пішла разом з дружинниками до ріки Опір, де відбулася вирішальна битва. Військо Святослава зазнало нищівної поразки, не пожаліли й дівчину. Гору, де було страчено князя і, і дочку князя, назвали її ім'ям. Інша легенда розповідає про жінку на ім'я Параска, яка пішла в гори пасти воли на Великдень і взяла з собою куделю для пряжі. Займатися рукоділлям у велике свято вважається гріхом. За це жінка й поплатилася разом зі своїми волами. Пастушка закам'яніла, а місце, де вона перебувала, назвали Парашкою. Третя версія стосується нападів монголо-татарської орди на місцеве населення. Люди не очікували нічого лихого і не були готові відбивати атаку. Всі кинулися втікати в гори. Один з нападників довго переслідував молоду дівчину, яка спритно переховувалася від нього. Сили були нерівні, і татарин все ж таки наздогнав її на гірському хребті та безсердечно вбив. З того часу люди почали називати гору ім'ям нещасної вбитої – Парашкою.